Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Павлюк Людмила Василівна, я лікар-інтерн-терапевт та хочу представити сьогодні вашій увазі кейс на тему «Коли кашель стає серйозною проблемою, хронічне обструктивне захворювання легень з акцентом на виставлення первинного діагнозу». Тож розпочнемо. Мова йтиме про пацієнта Л, що народився та проживає в місті Івано-Франківськ. Це чоловік віком п'ятдесяти двох років. Він звернувся на консультацію до пульмонолога зі скаргами на кашель з виділенням слизистого мокротиння, задишку при звичному фізичному навантаженні та швидку втомлюваність. При опитуванні пацієнта я дізналась, що йому було виставлено діагноз хронічного бронхіту в дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу він часто переносив загострення, спровоковані переохолодженням та ГРВІ. Також пацієнт розповів, що він працює на будівництві, відповідно має постійний контакт з будівельним пилом. Окрім того, він являється курцем і курить близько двадцяти років. Індекс пачка років десять. Його рівень нікотинової залежності за тестом Фагестрема низький, всього три бали. Це є потенційно позитивною ознакою для пацієнта, оскільки при наявності бажання він зможе легко покинути дану звичку без замісної нікотинової терапії, оскільки залежність є більше психологічною, аніж нікотиновою. Спадковий та алергологічний анамнез пацієнта не обтяжений. Тож повернемось до його скарг. Протягом останніх місяців пацієнт відмічає погіршення стану. У нього з'явилась задишка, інтенсивність якої збільшується з часом, посилився кашель, втомлюваність. Самостійно пацієнт пов'язує дане погіршення із перенесеною інфекцією ковід дев'ятнадцять в квітні дві тисячі двадцять другого року, з приводу якої лікувався амбулаторно. Щодо самого загострення, пацієнт звертався до сімейного лікаря, там отримав призначення щодо лікування хронічного бронхіту, а також самостійно приймав антибактеріальні препарати. Однак покращення були короткочасними та вимагали повторного курсу лікування. Для визначення подальшої тактики ведення пацієнта сімейний лікар здійснила направлення пацієнта на консультацію до пульмонолога, де ми з ним і познайомилися. Тож, при об'єктивному огляді пацієнта його шкіра та видимі слизові оболонки блідорожеві, периферичні лімфатичні вузли не пальпуються, грудна клітка нормостенічна правильної форми, частота дихання двадцять два на хвилину, сатурація кисню дев'яносто шість відсотків. Перкуторно над легенями визначається коробковий звук, що свідчить на користь наявності у пацієнта емфіземи легень. Аускультативно дихання у пацієнта везикулярно ослаблене і вислуховуються розсіяні сухі свистячі та дзижчачі хрипи на вдиху та видиху на всьому протязі легень. Це свідчить на користь наявності у пацієнта бронхообструктивного синдрому. Серцеві тони ритмічні, звучні, прискорені. Частота серцевих скорочень вісімдесят шість на хвилину, артеріальний тиск сто тридцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика.
Також пацієнт пройшов опитування щодо вираженості у нього симптоматики хронічного, хронічного обструктивного захворювання легень за шкалами КЕТ та модифікованою шкалою медичної дослідницької ради. Оцінка пацієнта за шкалою КЕТ – це чотирнадцять балів з сорока, оцінка за модифікованою шкалою медичної дослідницької ради – два бали з чотирьох. Після огляду пацієнта було призначено йому для обстеження, для виставлення кінцевого діагнозу та корекції терапії. Об'єм до обстеження був наступним. Це загальний аналіз крові з формулою, комп'ютерна спірометрія, спірометрична проба з бронхолітиком та рентгенографія органів грудної клітки. Перейдемо до результатів обстежень. Як бачимо, щодо загального аналізу крові, всі показники знаходяться в межах норми, відсутні запальні зміни крові, тож немає ознак приєднання бактеріальної інфекції. Щодо комп'ютерної спірометрії, показник життєвої ємності легень шістдесят дев'ять відсотків, об'єм форсованого видиху за першу секунду п'ятдесят вісім відсотків, показник індексу Тіфно шістдесят три цілих два десятих відсотка. Як бачимо, усі показники є знижені і загалом демонструють ознаки дихальної недостатності другого ступеня за змішаним типом. Результат спірометричної проби з вентоліну в пацієнта негативний. Зворотність бронхіальної обструкції всього чотири відсотки. І хочу відмітити, що індекс Тіфно після проби з бронходилататором він становить менше сімдесяти відсотків, що є підтверджуючою ознакою для діагнозу хронічне обструктивне захворювання легень. При рентгенографії органів грудної клітки був виявлений деформований легеневий малюнок в обох легеневих полях за рахунок фіброзних змін. Із заключенням дифузний пневмофіброз, емфізема легень. Тож перейдемо до виставлення діагнозу. Враховуючи скарги пацієнта саме на кашель з виділенням слизистого мокротиння та прогресуючу, персистуючу задишку, також дані анамнезу пацієнта, те, що він працює в шкідливих умовах, те, що являється курцем, а також результати комп'ютерної спірометрії та проби з бронхолітиком, те, що індекс Тіфно є менше сімдесяти відсотків після інгаляції бронходилататора, дозволяє нам поставити з впевненістю діагноз хронічне обструктивне захворювання легень. Ступінь два за Голд, оскільки об'єм форсованого видиху за першу секунду становить п'ятдесят вісім, в межі між п'ятдесятьма та вісімдесятьма відсотками. Група Б, оскільки в пацієнта є значно виражені симптоми ХОЗЛ за шкалами КЕТ та за модифікованою шкалою медичної дослідницької ради, однак у нього менше двох загострень за останні дванадцять місяців. Фаза неінфекційного загострення, оскільки відсутні дані, які нам свідчать про приєднання бактеріальної інфекції, та легенева недостатність другого ступеня за скаргами та даними комп'ютерної спірометрії. Тож перейдемо до плану лікування.
Перш за все, пацієнту була надана настійлива рекомендація відмовитися від куріння, оскільки це покращить як і результати медикаментозної терапії, так і загалом дозволить зупинити прогресію захворювання та зменшити кількість загострень в даного пацієнта. Далі переходимо до терапії для корекції стану загострення. Для даного пацієнта була обрана небулайзерна терапія, а саме з фенотеролу гідробромідом та іпратропіумом бромідом, двадцять крапель інгаляційно через небулайзер п'ять днів два рази на добу, далі десять днів один раз на добу. Після цього будесонід, одна небула інгаляційно через небулайзер п'ять днів два рази на добу, далі десять днів один раз на добу. Препарати для небулайзерної терапії вони застосовувалися саме в даній послідовності і з перервою в п'ятнадцять-двадцять хвилин між, одне між одним. Також до комплексної терапії пацієнта з муколітичною та протизапальною метою був наданий препарат ердостеїн ермоцин у дозуванні триста міліграм по одній таблетці два рази на день десять днів. Одночасно з терапією для корекції стану загострення пацієнту була призначена і базисна терапія, яку він повинен приймати тривало. Базисна терапія була призначена у вигляді тіотропіуму броміду вісімнадцять мікрограм по одній капсулі інгаляційно один раз на день через доставковий пристрій HandiHaler. Також пацієнту був призначений інгалятор з фенотерологідробромідом та іпратропіумом бромідом по одній інгаляції при посиленні задишки, тобто за потребою. Перейдемо до результатів лікування. При повторному огляді пацієнта, саме він відбувся після завершення небулайзерної терапії, його стан покращився. У нього зменшилось відчуття задишки, інтенсивність кашлю, полегшилось відходження мокротиння, і що радувало пацієнта найбільше, це те, що в нього збільшилась витривалість до фізичного навантаження. А аускультативно також було відмічено покращення. Хрипу в легенях пацієнта не вислуховувалось, однак дихання залишалось ослабленим. Після цього пацієнту була надана рекомендація звернутися на повторну консультацію через один місяць для оцінки ефективності базисної терапії та визначення потреби в її корекції. Також хочу відмітити, що при підготовці даного кейс-випадку в мене виникли певні питання, а саме це критерії виставлення діагнозу ХОЗЛ, доцільність включення глюкокортикостероїдів до плану лікування, необхідність муколітичної терапії в пацієнтів з ХОЗЛ та можливості модифікації базисної терапії в пацієнтів з даною нозологією. Буду дуже вдячна нашим експертам за коментарі щодо даних питань.
Мене, як кажуть, розпирає гордість за те, що от наші молоді лікарі показують от такі досить високі професійні знання. Це втілює надію на майбутнє. Але ну, насамперед я вам хочу подякувати, колего, за таку чудову презентацію, яка, в принципі, відображає от тяжкість ситуації от із цим пацієнтом. Ну, оскільки у нас конференція, яка розрахована на лікарів і отоларингологів, скажіть, будь ласка, чи були у цього пацієнта якісь супутні захворювання? Я маю на увазі насамперед отоларингологічні.
Дякую вам за це запитання. Я точно знаю, що даний пацієнт він перебуває на диспансерному спостереженні в лікаря-отоларинголога з приводу хронічного риносинуситу. Пам'ятаю, що він у нього без поліпів і користується він з приводу цього топічними кортикостероїдами.
Дуже дякую. Дуже гарний приклад такого міждисциплінарного підходу, що лікар-пульмонолог орієнтується в ситуації з отоларингологічною патологією. Мені би хотілося, щоб отоларингологи так само вміли. І ще одне запитання, воно, напевно, більше для мене. От у вас в діагнозі прозвучало таке неінфекційне загострення, так?
Так.
От саме поняття неінфекційного загострення введено в класифікацію для запобігання ну, надмірного використання антибактеріальних препаратів. Я правильно розумію?
А, так, це м, дозволяє нам визначити, чи потрібно пацієнту антибактеріальний препарат, чи ні. І м, саме було визначено, що в даного пацієнта немає приєднання бактеріальної інфекції, тому я визначила недоцільним надання антибіотиків йому, тому і бачимо результат терапії, що без антибактеріальної терапії йому стало значно краще.
Я вам дуже дякую, шановні колеги. Ну от прийшов такий цікавий момент обговорення, і я думаю, що ми спочатку з допомогою експерта-пульмонолога дамо відповідь на запитання, які поставив доктор, а тоді вже, може, іще більш широко глянемо на проблему ХОЗЛ. Наталія Володимирівна, ну от лікуючий лікар, молодий, але досить талановитий, я би сказав, поставили такі доволі принципові запитання, насамперед діагностичні критерії ХОЗЛ. Можемо ми уточнити от діагностичні критерії ХОЗЛ? Будь ласка.
Так, дякую за запитання. Я дійсно погоджуюсь з Василем Івановичем і хочу похвалити нашого лікаря, який представив чудовий клінічний випадок, тому що такі пацієнти можуть зустрічатись в практиці і сімейних лікарів, і в практиці отоларингологів. Безумовно, критерії діагнозу можна зорієнтуватись, використовуючи такі інструменти, як клінічні симптоми. Ми знаємо, що пацієнти, які мають персистуючі або постійні клінічні симптоми, зокрема, основні з них це кашель, продуктивний кашель з виділенням мокротиння і задишка, яка має персистуючий характер, при, наприклад, спочатку при незначному навантаженні, а при звичному, потім при незначному навантаженні, плюс наявність факторів ризику, а в даного пацієнту, пацієнта це є і куріння, тривалий стаж куріння, і окрім того є і професійні шкідливості. І також є методи інструментальні. Основний інструментальний – це, безумовно, комп'ютерна спірометрія. І щоб її провести, може провести і сімейний лікар, але якщо він не має змоги, то такого пацієнта треба скерувати на консультацію до пульмонолога. І ключовими показниками це є зміни О Ф В один, залежно від того, ми її класифікуємо по Голд один, два, три, чотири, і зміни індексу Тіфно. Оце ключова, ключова ознака постбронходилатаційної зміни індексу Тіфно менше нуль цілих сім десятих. Крім того, ми можемо використати опитувальники, які дають змогу також зорієнтуватися і поставити клінічну групу пацієнту A B C D. Це є ТОХ або тест, який, тест, опитувальник, який дає змогу заповнити пацієнту разом з лікарем, а також модифікована шкала медичної дослідницької ради, яка стосується задишки. Ну і, безумовно, це є аускультативні дані додатково і вже інші інструментальні методи, якщо ми передбачаємо якісь супутні діагнози, наприклад.
Дуже дякую, доволі вичерпно. Наталія Володимирівна, продовжуючи от, діаг... ну, питання діагностики от даного конкретного пацієнта, я би хотів спитати, от у нього в анамнезі є хронічний бронхіт. Все-таки ми розцінюємо от трансформацію хронічного бронхіта в ХОЗЛ, чи під маркою бронхіта у нього ХОЗЛ уже був там кілька років тому?
Ну, у нього був фактор ризику, такий основний, який фактор ризику ХОЗЛ, це куріння. Так, куріння може не обов'язково зразу трансф-, призводить до розвитку хронічного обструктивного захворювання легень, але такі пацієнти вже мають бути під спостереженням сімейних лікарів. Це пацієнти групи ризику, особливо ті, що мають тривалий стаж куріння. І дуже часто от у нас зараз є так звана, можна сказати, гіподіагностика даного захворювання, хронічного обструктивного захворювання легень. І в більшості випадків ті пацієнти, які мають задишку, вони до неї не звертають уваги такої на цю задишку і В переважній більшості вже звертаються до спеціалістів, до сімейних лікарів і пульмонологів, коли задушка вже має персистуючий характер. І тому ми діагностуємо вже хронічно обструктивне захворювання легень дуже часто в клінічній групі B, C або D, дуже і рідко в A, тому що пацієнти не звертаються часто з такими симптомами. А в багатьох випадках можуть навіть і ставити діагноз хронічний бронхіт.
Зрозуміло. Ну, е, я думаю, що питання лікування бронхіту і профілактики ХОЗЛ ми обговоримо вже на, на сесії запитань і відповідей. А зараз ми все-таки відповідаємо на запитання лікаря. І от друге запитання, яке було про стосовно доцільності і тривалості призначення кортикостероїдів. Е, що ми можемо прокоментувати? Як це запитання?
Ну, тут е, можна дивитись два таких основних аспекти. Перший – це призначення кортикостероїдів під час загострення і призначення кортикостероїдів інгаляційних у якості базової терапії. Даному пацієнту, я так розумію, тут е, помірної е, ступеня загострення було показані глюкокортикостероїди, але обрали дуже ефективний шлях через небулайзер, коротким курсом. А в подальшому ми будемо вирішувати питання, чи на даний момент я вважаю, що немає потреби застосовувати інгаляційні в базовій терапії глюкокортикостероїди. Але є другий шлях – це застосування глюкокортикостероїдів інгаляційних в якості базової терапії. Тут ми можемо обирати різні діючі речовини, але єдине, що треба пам'ятати, що коли ми їх застосовуємо, то мають бути покази. А показами є загострення два і більше впродовж року, або одне загострення з госпіталізацією, підвищений рівень еозинофілів в крові, більше триста клітин. Крім того, є еозинофілі, крім еозинофілії може бути у таких пацієнтів зворотність бронхіальної обструкції, ми можемо думати про астму і ХОЗЛ разом. Крім того, є обтяжений алергологічний анамнез у таких пацієнтів, тому тут треба підходити індивідуально. Ну і якщо ми говоримо суто про хронічне обструктивне захворювання легень, то це група D, коли ми застосовуємо комбінацію інгаляційних бета два агоністів пролонгованої дії з інгаляційними глюкокортикостероїдами, але в середніх і високих дозах.
Зрозуміло. Дякую вам. Я думаю, що наш лікар задоволений такою вичерпною відповіддю на запитання. Ну і наступне запитання лікаря стосовно призначення муколітичної терапії. Наскільки от вона обґрунтована патогенетично і тривалість її, я думаю, тут мова йде також.
Ну, також тут йде мова про те, що можна давати муколітичну терапію під час загострення і в подальшому підтримуючу терапію. Зокрема, от у нас були представлені дані дослідження RESTORE, де говорили про те, що саме пацієнтам з групою ступенем два порушення бронхіальної прохідності за ГОЛД дослідили, що є ефективність підтримуючої тривалої терапії муколітичним препаратом, зокрема препаратом, молекула якого є ердостеїн, тривало застосовувати по одній капсулі два рази на добу. Але даному пацієнту лікар наша призначила коротким курсом під час загострення, і я думаю, що тут доцільно, тому що це є і муколітична дія, а в нього була, був, турбував кашель з відходженням в'язкого мокротиння, а також, що важливо, тут буде і протизапальна дія, тому що, хоча в нього не інфекційне загострення, але на рівні слизових оболонок підвищуються різні біологічні активні речовини і різні прозапальні маркери. Крім того, має антиоксидантну дію, що також важливо, а пацієнт наш є курцем, і це відіграє важливу роль. Тому в даному випадку при загостренні даний препарат, досить, ну, взагалі муколітики показані, зокрема той препарат, який використала наша доктор.
Зрозуміло. Ну і от стосовно тривалості ми зараз, напевно, ще вернемося до цього питання, тому що е, я так розумію, що запитання лікаря стосовно модифікації лікування, так, воно якраз стосується того, що це є, в принципі, процес динамічний, і воно може мінятися залежно від стану пацієнта. І от питання про модифікацію от самої терапії, будь ласка, якщо можна, чуть-чуть ширше, от що, що таке модифікація, щоб ми зразу і прокоментували це для лікарів-отоларингологів.
Так, дякую, Василь Іванович. Дійсно, модифікація лікування, ну, перш за все, коли ми можемо оцінити ефективність терапії, ми маємо, перш за все, це після, після лікування загострення, це в середньому десятий-чотирнадцятий день. Ми, цей пацієнт лікувався амбулаторно, ми маємо оцінити ефективність його терапії. І далі призначаємо вже, коректуємо і призначаємо підтримуючу тривалу терапію. Даному хворому ми обрали комбінацію, ми обрали М-холінолітик пролонгованої дії, тіотропіум бромід, тривало і бажано і такому пацієнту оцінити ефективність через місяць, тому що це є первинний діагноз, і через три місяці, а потім один раз на дванадцять місяців. Але ми маємо пам'ятати, що ми маємо оцінити і вирішити питання стосовно таких трьох моментів. Це є При кожному візиті це є ескалація терапії, тобто чи є потреба додавати, наприклад, ще один пролонгований бронхолітик, чи є потреба додавати інгаляційний глюкокортикоїд, деескалація терапії, хоча це рідше буває в таких випадках, тому що деескалація часто буває, якщо виникають якісь побічні дії, якщо виникає потреба змінити інгаляційний пристрій. Ну і в даному випадку через місяць бажано би призначити візит для того, щоб вирішити питання, чи потребує корекції терапія у даного пацієнта.
Зрозуміло. І от коли мова йде про модифікацію терапії, скажіть, будь ласка, ми орієнтуємося тільки на наш фізикальний огляд стосовно динаміки клінічної, чи все-таки ми використовуємо інструментальні методики, зокрема там етапну якусь спірометрію, допустимо, або якісь інші методики?
Ми можемо використати і опитувальники. От у нас є ЕТОГ-тест, у нас є модифікована шкала медичної дослідницької ради, по якій і пацієнт, і ми можемо наглядно оцінити ефективність терапії, а також ми можемо використати і комп'ютерну спірометрію. Ну і взагалі пацієнтам на ХОЗЛ, хворим на ХОЗЛ, рекомендується хоча б раз в дванадцять місяців, раз в рік проходити планове спірометричне дослідження для того, щоб оцінити не тільки ефективність лікування, і взагалі показники функції зовнішнього дихання у кожного пацієнта індивідуально.
Зрозуміло. Ну, я вам дуже дякую, Наталя Володимирівна, і від себе особисто, і від нашого лікаря, який представляв цей клінічний випадок. Я думаю, що ми дали вичерпні запитання.